Я побачила в TikTok і сьогодні спробувала. І насправді це просто колесо фортуни, але яке воно на цьому сайті прикольне. Почнемо з того, що виглядає воно ось так. І це я вже заставку поставила. Тобто тут ви можете обрати звук, який вам подобається, як воно у вас буде грати, та? Ну, все, що завгодно, там, типу.
I'm coming through the room, turn the bass up. Y'all been sleeping on me, better wake up.
Так, поставили, скільки секунд буде крутитися, чи буде показуватися, скільки там у вас буде написано. А ще прикольно, що тут можна поставити, як от буде грати після завершення, там, наприклад. Так, поставили. А ще тут можна додати картинку, так, і поставити якусь картиночку свою. Наприклад. Ну, це я кота завантажила, <laughs> бачите? Там, типу, ну, буквально все, що завгодно. Я, наприклад, можу поставити логотип. І потім, коли ви сюди пишете там щось, да? І крутимо. Музичка.
Coming through the room, turn the bass up. Y'all been sleeping on me, better wake up. Put your fly gear on, do your makeup, drop it real low, and pick it back up. Excellent, bustin' with the best of them, simply impressive.
Ну, благодать, ну, благодать, да. Єдине, що тут є або англійська мова, або англійська мова. Українською можемо перекласти просто сторінку за допомогою Google. Типу, якимось таким чином. І ось так називається сайт. Угу. Всі запам'ятали назву. Я не можу знайти, хто його порадив, але десь побачила в когось в Тіктоці, і це дуже крута штука насправді. Піду зараз знову того кота поставлю.